Хто ви такі є? Що мені розкажеш, що мені сісти і не присісти?
Володимир Зиновійович,
Підійди, Андрій.
Тихо, закрили тему.
Андрій.
Що мені заставляють?
ну, будь ласка, не махайте руками, по-перше.
Ну вас просять зробити.
Бля. Ох, то мудрі люди. Ох, така і нова Україна, нові менти, нове все. Ух, блядь, ненавижу того всього.
Не виривайтеся.
Мужчина, це ж це ще не нова поліція, це ще хлопці, які чекають переатестації.
Стара, ще скільки старі. Я зрозумів, що ще старі.
Це ще старі питання.
Ну розказуйте, що ви хотіли в мене послухати?
Поки що. Поки що.
От у вас сядьте зараз сюди, щоб вас подихати. От у вас собі сядьте.
Куди подихати?
Так, от у вас сідайте, сідайте.
Спочатку ви таки за мене, потім я на вас буде. Що ви мені представляєте, скажіть?
Сядьте сюди.
Що ви хочете сказати мені?
Нічого, подихайте і все в трубку.
То чого ви не можете? Я не хочу дихати на вас.
Сядьте.
Я на вас не хочу дихати, тому що ми...
Ну то тако, якщо він відмовляється від огляду, то що я буду вам писати?
Так.
Нічого не буду писати.
Нічого не пишіть.
Він не хоче до огляду, як я буду встановлювати?
А я? Я просто не являю.
Бо його ніхто не працював, він поїхав.
Чекайте, я вибачаю.
А в присутності трьох лікарів.
Що вони мені? Що вони мені можуть представити?
А заключення трьох лікарів нехай зроблять і все.
Та взагалі, що вони мають представити? Скажіть мені.
Не кричіть, мужчина, ви в громадському місці, тримайте себе в руках для початку.
Або ви його переконаєте, або що, ну що я буду?
Взагалі, хто ви такі є?
Я, я є журналіст.
Який журналіст?
Ну так, юридично-правова газета.
Таких підарасів журналістів я бачив в житті мало.
Попрошу вас не оскорбляти мене, ви є ніхто, щоб ви мене тут оскорбляти, понятно?
Вас ніколи, вас ніхто не сказав. Я сказав, підараси журналісти.
Будь ласка, я не маю бажання з вами спілкуватися.
І не говоріть зі мною.
Виконуйте, будь ласка, вказівки працівника поліції.
І я з вами взагалі не маю розповідати. Що ви за людина є? Хто ви такі є?
Я є журналіст. Показати вам своє посвідчення?
Закрили тему. Хлопці, ви взагалі не маєте права такого робити.
Показати вам своє посвідчення журналіста?
Та йди ти за покажи. Чоловік, що таке є? Покажи, ну покажи.
Мужчина, я вас при...
Чоловіче, покажи то.
Я вас попереджаю останній раз при працівниках поліції.
Покажи мені що.
Ще раз ви будете мене оскорбляти, я буду...
Покажи мені свій. Покажи мені свій.
Працівники поліції будуть змушені скласти на вас адмінпротокол.
Ну і хто таке? Ну і що таке? Ну і що?
Тримай.
Ну і що ти? Ну тримай, тримай.
Ну я теж не можу щось робити.
Будь ласка.
Я ж можу.
Ну і що далі? Ну і що ти? І що ти? Хто ти є, чоловіче?
Журналіст, юридично-правова газета «Дорожній контроль Захід».
Ну і що? Хто ти? Ти ж секунда, блядь. Ти розумієш, ти є секунда.
Е, будь ласка, візьміть
Мужчина, не виражайте.
Що? Яка мужчина?
протокол, я буду складати.
Я не мужчина, я людина.
Я його повинен.
А на вас на.
Або я дзвоню зараз далі, ще сто два, якщо ви не будете.
Що ви хочете зробити з мене дурака?
Дзвоніть у Червоноград. То подія мала місце в
А я що?
Сядьте сюди.
Ви хочете відповідати?
Червонограді. Трохи не маємо права.
Мужчина, сядьте сюди, подихайте.
Будь ласка, я сяду з вами, не буду говорити.
Хай приїде, що вони, може, трохи
Зараз
То є ваш обов'язок.
злякаються.
зараз дасть чуть. Якщо це зараз буде.
А може перерізати.
Сідайте, то є ваш обов'язок. Давайте то я перестану.
Користь, мою користь, а не користь. Користь то в Москві буде буде.
Нагрівайте
Що ви хочете зробити?
Подихайте в трубку, більше нічого.
Ха, хлопці, ви що смієтеся? Я ж не придурок.
Я не сміюся.
Ну, та йди.
Я не придурок. За що мене сюди привели? Скажіть мені.
На то, щоб сказати, що ви є тверезі.
Бо я тверезий є.
Розумієте? Щоб я підтвердив і подивився трубку, і буде підтвердити.
А я можу сказати, що я п'яний, яка різниця?
Ну то апарат заперечить.
Я кажу, п'яний.
Ви можете казати, що хочете.
Я п'яний, я сьогодні виступав, пив собі.
Сідайте сюди.
Яка вам різниця, чи я п'яний, чи тверезий?
Ну не робіть мужчина, не робіть концерту. Сідайте.
Що я їм зробив їм, скажіть? Скажіть, що я їм зробив?
Ви порушили правила дорожнього руху.
Мужчина, то ви собі себе
Де ти бачив таке?
Юнати, де таке бачиш, я порушив правила?
Руки, будь ласка, не повишайте
Не
Я на
свій голос на
махайте
тебе не...
мене. Я з вами
руками.
Я б тебе зараз
Шановний, не
спілкуюся нормально.
такого трахнув, сука, мешта, бля.
махайте. Мужчина, заспокійтесь.
Ви
Сядьте,
Вибачайте.
на одну кучку собі
ну я ж не буду.
Я б тебе, синка, блядь, такого
траснете, понятно? Ви на одну кучку тільки
Не ругайте.
трахнув.
траснете, шановні.
Будь ласка, сядьте, подихайте, і все, ніяких питань до
Коротше.
Всі люди так
вас не буде.
Де ви його зловили такого
робити, що ви робите?
Я і не
веселого?
Що ви робите, які
хоче ніхто вас сюди тримати.
Я ще раз кажу, я нічого не по...
цирк? Вічливо сіли, дихнули і ми вас відпустили.
Я нахрену вас бачив ваше дихання.
Не ругайте.
Я вам не дергаюся.
Я вам ще раз
Покажіть по телевізору, все покажіть. Що ви можете зробити?
присядьте.
Ви ж ніхрена не можете зробити.
Ми вам все покажемо, ви присядьте.
Ніхрена не зробити.
Ну а чого ви боїтесь?
Бо тому що я підставка для вас, я підставка.
Чого ви? Яка підстава?
А така підставка.
Яка підстава?
Побачите зараз, що за підставка.
Яка підстава?
О, зараз побачите, зараз побачите.
Мужчина, присядьте.
Через пару хвилин
Сядьте в машину і подихайте. Якщо ви тверезі, то все буде добре.
дихаю.
Сідайте.
Та яка вам різниця, я береш як п'яний, яка вам різниця?
Ну то як мене заставляють писати висновок? Я можу писати, як ви, як ви.
Я питаю, а з чим ви зловили? Де моя машина? Що в мозгу є?
Та при чому тут машина? Я... Мене машина ваша не цікава.
А що вони хочуть з мене? Мене такого на дорозі ловлять і питають, чи я п'яний. Ну що мені казати?
Ну то це ви будете з ними виясняти то все, але...
То як з ким я з ким підрасами що?
Вчора із-за таких, як ви, позавчора, вже було смертельне Д Т П, а ви далі їздите бухові за кермом.
Ти взагалі, ти взагалі
Пройдіть нормальне освічення, не показуйте себе клоуном.
Якщо ви відмовляєтеся дивитися, я не можу вже буду, який не дається дивитися.
підраз такого гандона, блядь. Хто такий я чоловік?
Е, працівники поліції, ви будете свідками того, що він мене обзивав, хамив?
Я взагалі боюся, я, я бачаю, я не, не розказую, ну таких,
Розпускайте руки. І не розпускайте руки. То таких, як ви, вибачте за слово, не
Працівники поліції, я перепрошую, ви будете свідками тому, що він мені
пане, я тебе
дозволяє вам їздити за
хамив, послав мене?
заберу.
рулем п'яним.
Все, я дзвоню сто два.
Розумієте?
Я, ти бачиш мене зробив?
Вам жіночка тільки що сказала.
Дивися знову, бля.
Вам жіночка тільки що сказала.
Чи я?
Не встидно вам послухати. То яка мимо проходила?
Во ім'я, я кажу, хто мене
Найкумедніше домашнє відео.
Не встидно вам?
сказав? Де та жінка? Покажи мені.
Не встидно вам?
Вона вийшла, жінка пройшла, жінка пішла, на мимо проходила жінка.
Присядь.
Де має бачив за...
Алло, доброго дня.
Що там писати? Що тут писати, який не дається навіть дивитися?
Ну, Циркаля на
Я
Поліція такі пацани
червоне.
Що?
зупинили самі, да, поліція?
Ну то є травматолог ще,
Вони, та, на червоне приїхав світлофор.
Давай стій, хлопці, при
треба кликати ще два лікаря.
Вони його зупинили, що криве, побачили п'яний, привезли сюди на освічення.
чому тут я? На що мене, на що мене взяли?
От клоун,
Нехай дівчатка кличуть ще
Я не розумію, на що мене
цирки показує.
травматолога, нехай.
взяли, красиво.
Мужчина, ви керували транспортом.
Каже лікар, що
Я питаю, на що вони мене взяли? Спитають, на що вони мене взяли?
Я вам ще раз повторюю, ви керували транспортним засобом в нетверезому стані, порушили правила дорожнього руху, а саме проїхали на червоний знак світлофора стоп на
Якому? То піздець! Де ти бачив таке? Боже мій милий.
Діти сидять.
Давай, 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 світи.
залізнодорожному переїзді. Давайте пройдіть.
Де таке було? Де таке було? Ти бачив мене таку?
Село Забишень, виїзд на Забишень.
Ви, хлопці, йобнулися, що?
Діти сидять.
Я їздив по завжди, я того подивився.
Мужчина, я вам ще раз повторюю, виражайтеся культурніше.
Присядьте. Мене не пхайте, присядьте, діти сидять, не матюкайте.
Ви звідси. Де мене бачили на зараз?
Я знімаю, ваше хамство, все знімаю.
Я взагалі не завжди не буває.
Плюйте на мене.
Нехай його заспокоїть.
Хлопці, ви що, трахнулися що? Я в завжди взагалі не буває.
Діти сидять.
Та люди сидять.
Вот, дитина сидить.
Подивися, і прекрасно, і а то дурниць.
Не, не, не кричіть, бо мене нога болить, не кричіть на мене.
Світи, світи на ти карасів, блядь. Де мене бачили зараз
А ви себе в зеркалі бачили?
Я вам пояснив, мужчина.
того року? То мене їбануть, розумієш?
Ви перед тим, ви перед тим, як обзиваєте працівників поліції, ви себе в зеркалі бачили?
Во ім'я Отця і Сина.
Та не хрестіться, людина.
Я кажу, що?
Та не...
Карасю, тому що ти не людина, ти є скотина, тому що ти скотина.
Та...
Ось, десь, десь, бачиш, робить, бачиш, робить, де?
Що?
Вдіньте в нього наручники і все.
То хто робить, хто робить, хто робить, я чи він?
Шановний, ви не махайте, не здійснюйте непокору, я вам ще раз поясню.
Щас скажу, бач, а ти кажеш, що вийшов?
Пройдіть, будь ласка, в кабінет.
Напишіть.
Пройдіть, будь ласка, в кабінет.
Ні, не піду, ні, бо там мене заб'ють.
Пройдіть, будь ласка, в кабінет. Хто вас заб'є? Тут є люди, свідки, хто вас заб'є?
А ви такі, та які ви люди, ви хіба люди? Ви не, тому що я вас, я вас не обзиваю.
Чого ви обзиваєте? Ви себе некоректно поводите. Ви себе некоректно поводите.
Нехай прикордонник скаже, що
Я з... Хлопці, подумайте. Та подумайте, ну як може бути без автомобіля і карасі такого? Тож, а і дві лови мене за руки і я...
Моя би воля, я би вас ще в наручники би посадив.
Не, тобі я не вірю, я тобі вірив, але не вірю тепер. Тому що назавжди хлопці гірше бувають, але ми тобі вірили. А ти є Карасю Карась коханий. То подивіться, пошукайте їх, пошукайте. Зараз прийдуть. А що ви? Я не, не вірю тобі.
Завтра в інтернеті і на себе подивитесь.
Закрили тему все.
Завтра на тверезо глянете в Ютубі.
То, то, то ти тому такі мене, то взагалі Африка чорна ба, що такі нові поліцейські, розумієш? А я їм вірив, я їм вірив.
Нові, нові. Але вони молодці, бачите, як вас вичислили.
Вище, але очень хреново. Е, ти хороша людина, але не бери за руку ніколи більше чужу людину.
М.
Е, мертвий капітан.
Кажете, не пили нічого і злапали вас.
Ні, я пив, я нічого не кажу. Я сказав, що пив все як має бути. Віддали мені все як має бути, а потім взяли мене, забрали сюди.
Ага.
Розумієш, ні? Бо вони...
Ви, ви, ви випили алкоголь, так?
Було в мене алкоголь.
Був. А ви їхали за кермом?
Ні, вони забрали е, руль, залишення, забрали мене, довезли до хати, все, потім з хати забрали сюди і привезли мене.
А звідки вони вас забрали? Що, вони вас з хати забрали чи що? То вони вас що, з хати забрали?
Так, з хати, так,
З хати, з хати. Ви
Бачите, які добрі поліцейські.
так.
витягнули вас з дому.
Які вони хороші люди. Бачите?
Навіть знають, де ви живете.
І ви не вірите, що?
заходьте сюди, ще.
Я не вірю, не кричіть, не повишайте голос.
Я мовчу.
Я, я вам не друг і не знайомий, і з вами свиней не пас.
Я вибачаюсь, я
Ну,
Вас, вас лікарі запрошують.
до вас сказав не.
ну все, йдіть, вас, вас лікарі запрошують.
Вас запрошують туди.
Чи я не псих?
От ще один доктор хоче подивитися.
На стан алкогольного сп'яніння пройдіть, будь ласка, тест.
Ну зайти ви можете чи ні?
Чекайте, я вибачаюсь. А в чому справа, що я маю алкогольне оп'яніння?
Прой... Пройдіть, і тоді вам пояснять, скажуть.
Пішли ви всі телевізор з ним.
Та я знаю, що ви всі хороші люди. Як ти казав до мене?
Так, ну, давайте тако, або ми будемо дивитися, бачите, доктори прийшли, давайте його якось мовляйте чи як.
Володимир Зінович.
Ну що ж я.
Я не по... А в честь чого то мене мають приїжджати?
Запрошення вам.
То пізде взагалі. В честь чого? То таке, в честь чого мене мають...
От бачите, прийшли до вас ще два доктори, хочуть подивитися.
Я просто питав, в чому, в чому справа? Я вас бив когось чи що?
Маріка.
Там міліція привезла чому?
Прийдіть, сідайте сюди, о, ось, сядьте.
Чим? Що ви?
Сідайте, сядьте сюди.
Ну ти карась капітальний. В чому міліція? В чому справа?
Ну то присядьте, будь ласка.
Сідайте.
Міліція вам потім розкаже, в чому справа. Наше завдання перевірити, чи ви не є в стані алкогольного сп'яніння. Вон є доктор, він вас хоче оглянути. Присядьте, будь ласка.
Хочу поміряти тиск, послухати вас.
О, ви молодці. Все, дякую, дякую.
Ні, ну як ви відмовляєтесь, то
Та хлопці, я відмовляюся, я взагалі відмовляюся від того всього. Я не знаю, що мене міліція привезла сюди.
Ну то ви до них претензії вставляєте, до нас.
То я до них маю претензії, а чому ви? То пізде.
Лікарі перевірять, чи з вами все добре, проведуть огляд.
З мене добре, ти, мужик, забери свій телевізор, бо ти так вже застав мене капітально.
Добре, вірите навзаєм.
Ну, то я вибачаюсь, хлопці.
Ви якийсь алкоголь вживали, мужчина?
Жива.
Вживав, о, то вже добре.
Я вже кажу, а що далі?
Ні, ну то нічого, ну, то простіше.
Йолки-палки, і що? Я навіть, вам не треба навіть розказувати, я вживав сто п'ятдесят грам горілки.
Та ну нафіг, ну вас розгребло від сто п'ятдесят.
І запивав, запивав водою, і все, що такого?
Все, я не буду казати, він відмовився, я бачу спочатку погодки, що що.
Я тобі кажу. Що ви напали, що вже піздець в Україні, що? Я тобі кажу, то вже мене все, в тюрму.
Там десь написано шок, шокова легеня, я ж писав вам.
Та, ще ні, ще тюрму. Отако людей моють.
Чи тако?
<laughs> Пані, правда? Так моють людей і трахнули. А то закрийте.
Тільки по... Тільки позавчора було Д Т П з п'яним, з п'яним водієм, який зробив Д Т П і де загинула людина.
Ну ти шістерка чорна. Ти шістерка. Ти шістерка чорна, мужик.
Хто хто? Що що?
Шістерка чорна.
Хто?
Ти шістерка, кажу.
Добре, добре. Зараз приїдуть працівники поліції і будуть на вас теж складати про- протокол.
Дайте йому з ним розмовляю.
Ні, ви розмовляєте тобі не буде рухатися.
Ну ти шістерка. Я мовчу. Що ж ти мене...
Перед тим, як хамити людям, подивіться на себе.
За що, блядь? За що так сталося?
Та й я не готова подивитися, то я.
Так придурки, бля.
Клоун.
То коли Василя тоді трахнуло такого, сміялися тепер мене трахнули.
Я не можу писати, бо він відмовився. Я тільки запишу, що артист, то саме, я що я.
І що придурку мене зробить?
Ну, то я приїхав, не сміються?
І
Так.
Мужчина, ви, ви
гора
Представник міліції.
розбираєтеся з
високая.
Хто там є? Підійдіть сюди.
Ви робимо свою роботу,
Мужчина.
Придурки ви, бляді.
оглядаємо.
Але чут, чути запах алкоголю?
Та чути, все сказано, що ви той.
Прям тако.
Все, все, добре є.
Та ми мусимо оглядати і
Що ви тако? Заїдеся всі?
Всі підписують.
То вистава якась? Забери свій той телевізор, блядь, синок. Забери той телевізор, бо я тебе, я тебе в житті побачу, тебе трахну теж.
Так, а він нехай тут буде, бо він ще повинен.
Здоров'я не хватить.
А я то все, то все зроблю, воно більше не.
Хто тобі казав, що здоров'я? А во, дивись, бач придурки, блядь. Скільки придурків.
Ти, то ти придурок.
Право, я пишу.
Ну добре, я придурок.
Так, ти є придурок.
Ну добре, я придурок.
Пізніше буду
Дивись, що робить, блядь.
Ти поїхав завтра
в інтернет читав вкладати і буду казати.
Ну то бач, що зробиш з тим придурком, блядь.
дитину, що ти робиш? Хто робить? То ти винен.
Ну я винен там.
Ти придурок.
Жінка.
Суки, блядь.
Як ти смієш так говорити? Ти?
До кого?
До всіх?
До них?
Так, ти нарушив.
А дивись, дивись, дивися, блядь, дивись, сука.
Добре, добре.
От.
Чекай. Я, вибачте, будь ласка.
Мені окуляри збив? Ти що, пацан, блядь?
Я збила, я збила.
Ти збила.
Так.
Сука ти, блядь.
Так. Хлопці, вже не знімайте. Бо від кожного тихо, а до всіх тихо.
Та знімай, нехай знімай. Нехай десь на Україні ж робиться, блядь. Підараси, блядь. Іди на нахуй ти гандони, блядь.
Тихо, тихо будь.
Ти вже їх гроші.
Тихо.
Я все зрозумів.
Тихо. Все, закрий рота. Господи Боже, лишила, поїхав на годину.
Ти розумієш, що робиться, блядь?
Так.
Я що в Україні є?
Хлопці, ви стукали.
А, я не знаю.
Не,
Тихо, тихо будь.
Ей, блядь, та я мовчу.
Але закінчення ви будете троє лікарів
Тихо.
так, я вас попрошу, міліція, най він
розписувати, так?
Так.
посидить там спокійно, я його покличу, коли треба.
Так.
Най там собі посидить. Він
Слава,
Сядь, сядь і
посидить.
що добре, блядь.
все. Дураком ніхто тебе не робить, сам себе зробив.
Я вам дам? Сюди маю.
Слухай, закрий рота.
Ну, саму чорну, заїбав.
Тихо, закрив рота.
Вам є кому давати, навіть.
Вибачайся, вибачайся.
Так.
Старший лейтенант, вибачайся.
Щодня будеш старшу.
А закрили, о, я маю того карася такого, боже мій милий. То взагалі життя. А ще ж сокальські психіки такі. Що він там написано?
Що, тимчасове, тимчасове посвідчення?
Так.
Я бачаюсь, не робіть того більше.
Що саме?
Ну не світіть нас.
Не світіть, кілька годин.
Я працівника полі... Я працівника поліції на, на камеру знімаю.
А, ну, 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 ну. Я просто хотів би, щоб
Тихо. Закрив рота.
щоб по телевізорам показували так, як показували.
Так.
А, ми нараз показали, знаєте, е, грала е, ця Україна з ким? Самбор, Сампдорії дев'ять нуль. І там мене показали.
Ви були вболівальником?
Всі. Та болівальники, мене показали, потім кажуть, ну курва підплатив, <laughs> тихо ти.
Юлія, ну як же? В такому оранжевому він був. Всі казали, що він заплатив, бо він такий, бо він на всі футболи їздив до Львова.
Та тихо будь, не в тому річ. Так попався по-дурному, буде тебе.
Ви ще не будете керувати на тверезому стані, правда?
Ні-ні-ні, тільки п'яним буду.
Тримайте.
Жартую. А що ви даєте мені?
Це є тимчасовий
Тимчасово.
То жінці давайте, при що мені ви даєте?
дозвіл.
Так.
Вона має платити, не я. А мені...
Слухай, закрий рота. Все, тобі того не віддадуть.
Ні, посвідчення водія стаття
Ні, ні, я вибачаю.
А штраф заплатиш тоді.
передбачає вилучення.
Я за...
Мені не потрібно ваше посвідчення водія. Стаття передбачає вилучення посвідчення.
Після суду суддя рішить або віддавати вам, або не віддавати.
Опа-на.
Автомобіль є в гаражі, я поставив.
Так, добре.
Та я знаю, де є.
Ключі зажання. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу я віддам.
Чекайте, а що, права не даєте?
Ні.
Ні, права ви заберете після
Вам дали тимчасові.
А коли права будуть?
рішення суду. Після рішення суду.
До рішення суду.
До рішення суду будете мали.
А коли тут суду буде?
Сім, вісім. Прошу.
Коли рішення суду буде останнє?
Вам прийде повістка.
Мені ж їхати завтра.
Це висновок лікарів?
Так.
А, а ну напишіть, що написали там.
Чекайте, мені завтра їхати. Чекай. Мені Португалію.
Він має копію дав так само.
Мені завтра в Португалію їхати, як я поїду?
Португалію. Що ти
Воно
Слава, ну,
плетеш?
дійсне три місяці в
на що розказуєш?
Що ти
межах України.
Черговий, так,
сплітаєш?
Блядь, дурнувата, на що розказуєш?
у стані алкогольного сп'яніння.
Закрий рота.
Ще й підтверджено трьома
На що? А, що я,
Португалію.
лікарями.
мені треба казати, що ні.
Все добре, я. Тримай.
Мені треба було їхати. Ну все, я їхав. Ой, блядь, я піздець, полетів завтра знову.
Володимир Зінович.
Так. Зловилися мене капітани карасі. Ото піздець в житті.
Гарного вам вечора, до побачення.
Так, все, йдемо. Йдемо на таксі сядеш.
Як мене мене завалили? <laughs> Я просто... Але хлопці.
Пішли.